Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. Мене звати Юлія. І сьогодні у нас на огляді великі ножі. Ось такий варіант мачеті в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, отвір під темляк. Код чотириста дев'яносто дев'ять, ціна п'ятсот п'ятдесят. Так, далі наступний варіант. Є танто у двох розмірах. Ось такий. Такий вісімсот п'ятдесят гривень, такий сімсот п'ятдесят. Це репліка Cold Steel. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка прогумована і отвір під темляк. Так, наступний варіант. Кинжал, кортик. Ось такий. В комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. дев'ятсот гривень, код тринадцять сорок два. Це також репліка Екстрема Расіо. Далі є кукрі Колумбія в комплекті з чохлом, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з дерева, ціна сімсот гривень, код сто вісімдесят п'ять. Далі мачеті в такому японському стилі з чохлом. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, є склобій. Ціна сімсот п'ятдесят. Ще одна мачеті, ось така. Тильник металевий, ручка з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, тисяча гривень, код тринадцять дев'яносто дев'ять. Так. Далі у нас іде штик. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, конструкція суцільна металева. Загальна довжина п'ятдесят один сантиметр. Ціна п'ятсот гривень, код шістсот шістдесят один для замовлення. Так, наступний варіант танто. Ось такий. В комплекті з чохлом. Ціна тисяча гривень. Сталь чотириста сорок С. Ручка з пластику, є отвір під темляк. Так, і є ще один варіант. Напишіть мені у коментарях, як це називається. Хтось каже танто, хтось каже катана, а хтось вакідзасі. В комплекті з чохлом. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з дерева, отвір під темляк. вісімсот гривень, код п'ятсот чотири для замовлення. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на вайбер або телеграм. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.